Зал побудовано п'ять років тому. Відтоді ми використовуємо щодня. Він пережив багато різних моментів з нами. Він пережив гігантські бурі, а також страшні вітри, тому що клімат останнім часом був дійсно божевільний. Будівля показала себе надзвичайно добре. Навіть цієї зими у нас був дуже великий снігопад. Було близько вісімдесяти сантиметрів на даху. Це дійсно багато, але нічого не сталося. Найпрекрасніше, що в цілому працювати є супербезпечно і комфортно. Якщо думати про бізнес в цілому, безпека є головною турботою для мене, і я обрала саме protan elmark з багатьох інших компаній. Я була впевнена в людині, з якою розпочала співпрацю. У питаннях фінансування я також відчувала себе комфортно і безпечно, адже мене постійно консультували щодо зведення залів, підготовки ґрунту, фундаменту, а також інших робіт в межах проєкту, підтримуючи мене протягом усього будівництва. Я відчувала, що про мене піклуються, що хтось все взяв під контроль. Мої коні відчували себе розкуто, розслаблено, адже змінити місце для коня – це непросто. Вони звикають до місця, де відчувають себе в безпеці, в своєму будинку. А тут їм дуже подобається. Вони розслаблені і дуже спокійні. В літній сезон у нас доволі часто висока температура – тридцять-тридцять два градуси, іноді до тридцяти шести доходить. І відверто кажучи, коли я чула, що ці зали стійкі до температури, я подумала, що хтось мене водить за ніс. Але коли я зрозуміла, що у спеку вони лишаються прохолодними, а у мороз тримають плюсову температуру, навіть коли на дворі мінус двадцять, то я можу дійсно їх рекомендувати. Я не мала жодних проблем зі спорудою впродовж п'яти років щоденного використання.
Компанія «Sklad Service» є авторизованим представником protan elmark в Україні. Ми вже реалізували більше десяти проєктів загальною площею тринадцять тисяч квадратних метрів. Ваш проєкт може стати наступним. Для розрахунку вартості звертайтесь за контактами в описі до цього відео.